Ласкаво просимо вас до гуртожитку Бердичівського педагогічного фахового коледжу. Тут створені всі умови для навчання, проживання та розвитку. Сьогодні ми розповімо, як тут живеться, та покажемо всі зручності. Готові? Поїхали! Почнемо з входу. Тут завжди чергує вахтер, тому безпека на рівні. Якщо потрібно зосередитись на навчанні, у нас є зала самопідготовки. Тут завжди тиша і спокій, ідеальне місце для підготовки до іспитів. А це наша пральня – місце, де кожен студент в будь-який зручний час може прийти та випрати свої речі. Тут у нас знаходиться душова. Завжди є гаряча вода та зручний графік користування. Моя кімната зручна. Тут є все необхідне: ліжко, стіл для навчання, шафа. З сусідами ми знайшли спільну мову та підтримуємо порядок. На кожному поверсі є кухня. Тут ви зможете приготувати свої улюблені страви. На кожному поверсі є по два умивальники та два туалети.
Бо гуртожиток – це не просто стіни, це друзі, це спогади, це студентське життя, яке не забудеш.